Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру Race Mine Simulator. Як я розумію, нам тут треба, дай Боже, так фармити. Хе-хе-хе, прокачай своє кайло і фармити далі. І мені каже, найс, ще дві руди зафарми. О, я з кожним разом бистріше і бистріше потім фармлю. Лол. Обалдеть, а я не знав. А що тепер я можу? Я зможу попробувати вбити нерда. Ну, не вбити, а пробити. У мене павера двадцять сім, йому треба три. Давай попробуємо. О, мені тут копать надо, прикинь, на швидкість. Лол, і мені ще два рази виграти надо. Окей, давай погнали. Мені подобається. Давай, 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 я, я готовий клікати. Все, я пройшов. Хе-хе. Ну, мафію я поки що пройти не зможу, але я сподіваюся, що далі я, ну, все чітко зроблю. Диви, бенц, бенц, сюди. Хе-хе-хе. Нерда я пройшов, і тепер у мене є три віна, і гра мені каже: Сань, можеш купити яйце, ну давай куплю. Бенц, що випаде? Скажи щось хороше. Бемс, собака випала, непогано. У мене, кстати, була собака. У мене тепер дві собаки з собою. А далі я вже можу робити, що захочу, да? І я тут, коли проходжу, я прокачуюсь потихеньку. Оцю, кстати, довго фармити, диви, двісті п'ятдесят. А скільки мені сили дасть? сім штук дало сили. А тут по чотири дає. Да, кстати, великі нема сенсу особо копати, тому що з них дає небагато. Надо копати багато малих. Да, бо ці по сімсот п'ятдесят точно нема сенсу копати. Я все нормально тут довблю. Диви, як я жорстко несу, просто. Просто бігаю, все ламаю абсолютно. У мене дуже багато павера, я просто чекаю до того моменту, поки я зможу побити мафію. От, мені треба докачатись до цього моменту, а далі я зможу ще нормально лупити. А в Desert, щоб пройти, треба п'ятсот кубків. Ну, п'ятсот кубків це, блін, багато. Це, блін, дуже багато. Але далі воно можна пройти, коли в тебе є чотириста, коли в тебе є п'ятсот сили, поняв? Це хорошо. Я зможу там бігати, потім далі там копати. Коротше, у мене ще все буде чітко. Диви, як я жорстко луплю ці камні. Я вже навіть оці середні камні ламаю з одної тички. Оці, правда, з трьох тичок, але нічого страшного. Головне те, що я качаюсь, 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 якомога сильніше. У мене вже павера стільки чотириста! Лол, все, пішли виносить чувака. Я пішов бити мафію. У мене є два подарунка, кстати, плюс п'ятдесят сили і плюс е, дві, е, ну, дві вишеньки, в принципі, окей. Так, а ну, старина, давай попробуємо з тобою порубатись. Диви! Хо-хо, мені нове кайло дали. Кстати, з приводу кайла, то я не знав, де є ось о кайла. І в мене є стартед, а є ось о звичайне. Це дає один і один, а це... А воно в мене одягнуте. Почекай, а де подивитись, наскільки воно крутіше? Тут не пише. Ладно, мені хтось трейд кидає, ну не надо мені поки трейд. У мене дерев'яне кайло, мені, в принципі, з ним кайфово. Я тут особо ходжу, б'ю все. З двох ударів уже оці великі камінці, камінці ламаю. Прикинь, як я жорстко луплю. І мені дали, кстати, за перемогу три віна. Я можу відкрити оце яйце. А скільки ось це яйце коштує? О, сто вінів! Шо? Ладно, давай відкриємо це поки що. <laughs> І мені вже видно, що випала свиня рейерна, просто тупо на екрані вона появилась, бо вона одягнулась. Окей, а скільки я можу мати петів? Я можу одягнути чотири пета. Значить, я пішов валити ось цього чела. Давай, старина, я готовий тебе лупити просто. Бемц, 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 бемц. Диви. Сюда.
І мені дали нове кайло, я його одягнув. десять вінів мені за нього дали. А чи можу я оцю курку завалити? Ну, у мене сили менше, ніж у неї. Ну я клікаю як можу просто. Він реально бистріше ламає набагато. Ну, ладно, з цим ми розібрались, тому, в принципі, можна зараз взяти ще одного пета собі, тому що в мене є трохи вінів. Бемц. Давай. Мені ще одна собака випала. <laughs> Да, я, я, я прям от на екрані бачу, що воно мені випадає, і, і через що я, в принципі, знаю, що там випало. Мені дали ікс два Power Boost. Я можу його щас випити, да? Де ці бусти? А ну. Де бусти? Питаю. А, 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 а випить де? Де випить? Випить Power Boost можна? Чи ні? В сторі нема. Прикинь, в сторі нема кнопки випить. В сторі є бусти, но їх, ну, вони не активовані. Ладно. Давай лупити поки що отак все. Я, в принципі, можу вже сюди пройти, да? Complete the first map, unlock P V P. Лол, тут P V P є якесь. Так я пройшов, у мене павера більше, чим там надо. Це що за прикол? Ладно. Давай ще трошки поб'ю, щоб пройти максимального чела тут. Можливо, потім мені дадуть все, що мені потрібно. Бо я вже з одного удара все ламаю, так що я вже, ну, доволі такий жирний дядько, доволі серйозний пацан. Все, у мене є тисяча. У мене навіть більше тисячі, я готовий битися з, нас... з останнім челом. І let's go, попробуємо. Ну я впевнений, що я зараз переб'ю просто на easy, диви. Я супер швидко все зламав, мені дали нове кайло, я його одягнув. У мене пройшло кусочок, но мені треба ще далі. Мені дали сто вінів, кстати, давай відкриємо яйце. Не знаю, наскільки вони мені сильно допомагають, ці пети, ну, напевно, якось допомагають. Мені медведь випав, ункомоновський, боже. А що ж ти даєш? ікс двадцять, лол. Пожди. Бемц. І скільки мені тепер? тридцять три з цього накапало. Обалдеть. Пішли. Капець, я тепер фармлю. Давай щас замінимо всіх просто петів нормально. З тобою щас поб'юсь дважди. І в мене все буде чотенько. Диви. Просто я щас нормально його винесу кілька разів. У мене будуть нові пети. Я назбираю собі коїнів для того, щоб перейти на нову локацію. І в мене все буде максимально чітко. Диви, все. У мене є сімсот вінів. Так, і виходить, я тепер можу відкрити два яйця. У мене ця штука відкрилась. І я туди можу піти далі, навіть не заплативши віни, да? Чекай, може я тут можу нових петів відкрити? Да. А ну. сімсот вінів якраз. Давай. Щось толкове, щось сильне. Комоновський. Комон просто. Може, може ти хороший, да? ікс дев'яносто. Бемс, Equip Best. Погнали, попробуємо. Плюс двісті сорок. Оце я розумію, прокачка пішла. Оце прокачка пішла. Та ти що? Це реально потужно. Диви, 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 як я вже ламаю. Я вже тут все ламаю майже з першого разу. Ну, не з першого, але майже, майже. З цими петами, звісно, це реально дико. Диви, останні камні з двох ударів ламаю. Щас, щас ще трішки і буду з одного удара ламати. Диви. Раз, два, три. Диви. Блін, сімсот, сімсот сили не хватило. Ну все, щас буду ламати з першого. Все. Тепер я навіть тут все з першого разу ламаю. А скільки треба павера, щоб далі пройти? От мені цікаво, у мене ще, кстати, є бонус один, плюс п'ять персиків. Окей. Е, ще в мене є рулетки. Один він. Пожди, спін.
А ну, що мені дасть? Мені, напевно, треба було крутити його раніше, а не зараз, бо зараз уже. Кстати, два ребітха може випасти. Але випав один він, ладно. Ребітхи прикольна штука. Типа на шару ребітха получаєш. По ідеї, да? А ну, що випаде? п'ятсот сили. Короче, я поняв, нема сенсу крутити цю штуку. Абсолютно. І був сенс її крутити раніше, щас нема. Так, п'ять тисяч рекомендовано, двадцять п'ять тисяч рекомендовано. А ну, проб'єм його, ні? У мене двадцять чотири сімсот дев'яносто. Чи зможу я його пробити? Ні, по ідеї, я його пробиваю. Да, я його пробив і кайло забрав нове. Хе-хе, діамантове причому. Обалдеть, як же я шурую, як же я шурую, я просто монстр, народ. Мені три тисячі п'ятсот вінів дало. А скільки ця штука коштує? О, тринадцять тисяч, ладно, давай ще цього от покрутим два рази. Візьмемо собі крутіших петів, щоб швидше прокачуватись. Ну, хамстер це така собі двіжуха, звісно, звичайна. Так, ще один хамстер, а можна щось толкове, щось реально потужне, чисто для мене. Будь ласка, давай. Ні, диви, все комоновське чисто прилетіло, все комоновське. Ладно, у мене є ще віни, давай ще разочок. А ну? О, rare! Rare обіз'яна, давай подивимося, що воно може. Що воно може? Rare обіз'яна сто три. Equip best. Все, погнали. По скільки? По шістсот. Ну, блін. Ні, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Я б не сказав, що супер дико. Не сильно мені накидає прям так, ну, зверху. Але накидає непогано. Скільки там далі надо? шістдесят п'ять тисяч. Окей, давай попробуємо. шістдесят п'ять тисяч. Зараз ми спробуємо все на нафармити. Я сподіваюся, все буде чітко. Там воно в чувака сили сім мільйонів, прикинь. Ні, ну його догнати навіть це реально складно буде. <laughs> Не то, що обігнати. До нього прийти, навірно, це треба кілька днів ламати ці камні. По-другому тупо ніяк. Ладно, у мене є вже дев'яносто п'ять тисяч, давай до сотки вже дофармимо. дев'яносто дев'ять, все, сто тисяч є, погнали, подивимося, що ми можемо. Кстати, сто п'ять тисяч у цього можна попробувати, а у мене сто одна. Давай попробуємо, чисто. Чи можу я тебе винести, чи ні? Ну, у мене на чотири тисячі менше, але я почав бити раніше, по ідеї. Я проходжу. Трішечки бистріше. Я пройшов бистріше нього! Ха-ха-ха! Мені нове кайло мало того, що дали, так я ще й можу оце яйце відкрити. Обалдеть! Бенц? Комоновський, що? Хамель якийсь, це що таке? А скільки воно дає? триста п'ятдесят! Обалдеть, обалдеть, обалдеть. Непогано. Хе-хе-хе. Так, трошки щас підкачаємося, ще раз давай його замочимо. Так, щас останній поєдинок, і я, в принципі... Ой, я cancel нажав. Обалдеть, я случайно. Я, я хотів сказати, що щас останній поєдинок, і в мене цей. І в мене відкриється нова локація, прикинь. Оце буде реально солідно. Дивись, я його вже просто виносю максимально легко, без всяких проблем. Чисто бенц, і в мене відкрилася магма. І мені здається, що щас тут вообще складно, але тут, скоріш за все, пет буде сто тисяч вінів. Да, давай відкриємо. Бенц. Uncommon навіть випав. Devil. Ось до він, тридцять відсотків на нього. Хмм. Сік. тисяча шістсот. Обалдеть. Обалдеть. І скільки я буду получати? дев'ять тисяч. Йоханий бабай. А це багато. Це реально купа. Але все рівно дуже повільно фармлю. А скільки тут самий легкий? чотириста п'ятдесят тисяч. Ладно, пішли на минулу локацію. Просто тут ось щас нафармим швидко. Мені тут дуже багато буде давати. Просто хоча б до трьохсот тисяч плюс-мінус, щоб там потім легко фармити було. Бо поки що тут ще складно. Ну, тут легко, а складно там. Довго фармиться. Я думаю, в принципі, до такої Порив, все нормально, я підфармив і зараз можу з легкістю бем-бем-бем тут все добувати. Да, тут мені прям накидує, дай Боже. Да, навіть деякі камні вже з одного удару виносю. Хе-хе, перші камні з одної тички ламаю. По п'ятнадцять тисяч, дев'ятнадцять, оце я розумію, у мене вже півмільйона. Ні, ти знаєш, щось я так подумав, що до семи мільйонів, в принципі, не так і складно, тому що, ну, це чисто оця локація ось. Погнали до Девіла, зараз попробуємо розвалити. Чисто демона. Хе-хе, дьявола. Хе-хе, let's go. Чисто розносимо його на ізічах. Хе-хе, easy, easy. Нове кайло золоте. І кубків дало, в принципі, ну, маловато, маловато. Надо ще раз. Ще раз надо його розвалити, тому що я хочу собі яйця забрати. Щоб в мене було все чітко. Так, я правда не знаю, що робить rebirth. Rebirth дає мені десять відсотків сили, але моя сила стає нуль, кубки стає нуль. Ага. Ну, значить, вибач, братуха, но поки що rebirth мене точно не цікавить. Це реально без шуток. Він мене прям не цікавить абсолютно. Якщо в мене сила остається на нулю, війни залишаються на нулю, значить, мені це все не надо. Погнали, відкриємо краще пета. Бемц, сто тисяч. Тільки так викинув. І комоновський бик мені випав. Ну, бик це хорошо, конечно. <laughs> Хе-хе. А він дає півтори тисячі. Та нехило він дає цей бик. Так що можна з ним бігати нормально. Щас уже ось у мене лямчик є, диви. Просто тільки сюди. Я вже великі камні ламаю з одної тички. Правда, є камні на півтора ляма, які я ще не можу зламати, але, ну, це питання часу всього на все. Ось щас я вже їх з одної тички можу ламати. Диви, бачиш? А в мене вже майже два ляма. Так то супер швидко все фармиться. Тільки мені треба пети далі. Коротше, мені тут в будь-якому випадку треба ще фармити і фармить. Давай попробуємо з фаєр мускулом побитись. Подивимося, скільки мені дає коїнів за нього. Ну я його розносю просто на easy. Я його як стоячого об'їжджаю. Диви, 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 що я з ним роблю просто. З нубом вонячим. Хе-хе. У мене кубки ось вже чотириста тисяч. І тут же ж є ще крутіше яйце, да? Скільки ти коштуєш? вісімсот п'ятдесят тисяч, обалдеть. вісімсот п'ятдесят тисяч, ладно. Давай дофармимо щас на три з половиною мільйона, щоб ми забили мощнішого чувака. Як тільки я зможу його забити, я зможу відкрити яйце за вісімсот п'ятдесят тисяч. Ну, бо мені швидше можна буде фармити на нього. Правда, це треба три з половиною мільйона мати. У мене щас тільки три, ще трошечки треба дофармити. Ну, я бистро дуже фармлю, дуже бистро. Диви, бемц, три з половиною мільйона, я готов битись. Лава муравей. Хе-хе. Диви, ну він теж доволі швидко копає. Доволі швидко. Але я пройшов бистріше. І в мене є тепер півтора ляма. Але, на жаль, два рази я не зможу відкрити. Ну, хоча б раз зможу відкрити, мені випав ункомоновський пет. І він дає п'ять тисяч. Обалдеть, обалдеть. Диви, диви, по скільки я фармлю тепер. Просто з ума зійти, да? Просто можна зійти з розуму. Тут треба вісім з половиною мільйонів. Ну, вісім з половиною мільйонів це вже реально багато. Хоча, ну, бистро вони фармляться доволі таки. <laughs> Хе-хе. Реально easy. Що тут просто такий режим, поняв, що тут навіть ребірхи тобі тупо не треба. Вони тут тупо не потрібні. Тут і без них ти бистро фармиш. Тут не треба абсолютно нічого. Ще є якісь трейли. А, вони швидкості дають. Обалдеть. Давай купимо за сто дев'яносто тисяч. Equipped. Ну, я не впевнений, чи я став бистріший. Ну, можливо, кстати, став і швидше. Так що, в принципі, хорошо. Бо я люблю, ну, щоб швиденько все було тако. Тому я думаю, що це непогано. Так, диви, вісім з половиною мільйонів у мене майже вже є. Я сидів, думав, чи зможу я догнати чувака, в якого там шістнадцять мільйонів, чи скільки там було, чи сім у нього нібито було. І я казав, та ну, це дуже багато. А оказується, в мене, диви, в мене вже дев'ять є. Ще п'ять минут тако побігаю, та й буде шістнадцять. Супер швидко все робиться тут, але далі вже, напевно, буде трошки довше.
Хоча я ось шурую доволі таки швидко. От до мільярда, напевно, далеко. Ото, напевно, дуже складно дофармити. А ось тут поки що це легко. Нове кайло випало, непогано, в мене є три з половиною мільйона, а до фентезі світу ще багатенько. Давай ще одненьке таке яйце відкриємо, щоб я швидше фармив, якщо що. Спайдер епічний випав, обалдеть! п'ять шістсот, оце хорошо. Хе-хе. Оце хорошо. На спайдера епічного. Давай тут чуть-чуть ось бем-бем-бем, постукаємо. А що якщо я всіх петів знімлю? По двадцять сім тисяч. Ось о, красний камінь, мені дає двадцять сім триста. Якщо я вдіваю петів, він дає п'ятдесят шість. А, ну да. Ну пожди, це просто ікс два. Ну, це не ікс п'ять тисяч. Десь тут обманюють трошечки нас. <laughs> Ну, чувака я просто об'їжджаю супер легко, супер швидко, без ніяких абсолютно проблем. Плюс три мільйона вінів. Сюди. І чисто останній щас поєдинок просто. В мене відкривається нова локація, і Саня стає неймовірно крутецьким челом в цьому режимі. <laughs> Хе-хе-хе. Оце реально круто, диви. Просто з легкістю його об'їжджаємо, без всяких проблем. І погнали, подивимося. В смислі мені не хватає? Ладно, то був не останній раз, щас буде останній. <laughs> Я думав, мені вже вистачить, а мені тупо не вистачило. Чуть-чуть не вистачило, зовсім капелька. Ну, то не проблема. Диви, бемс, ще плюс три ляма, у мене вже сімнадцять сімсот. Нова локація. Тут уже клок, чувак. Диви, жорсткі чели. п'ятнадцять мільйонів надо, ну у мене десять, в принципі. Що, скільки тут коштує оцей ось? двісті п'ятдесят мільйонів, обалдеть. А ось цей шістдесят мільйонів, обалдеть. Тут, кстати, є камінці, які я ламаю з першого разу. Це непогано. По сто тисяч вони капають. Коротше, далі вже дуже легко фармити. Просто надо, чисто кожна локація, це тупо вона затрачає одинакову кількість, ну, часу, розумієш? Ще й в чому прикол? Тут треба тридцять п'ять мільйонів все на все. Ми можемо тупо сюди щас забігти, поняв? Що взагалі можна не паритись, розумієш? Типа, ти ось проходиш сюди, отако, тут ще ламаєш кілька камінців, по суті, підбігаєш до цього чела, починаєш з ним битись, виносиш його як останнього нуба просто, бо ти ж став ще сильніший, по суті. У мене є вже двадцять мільйонів. Мені, по суті, треба щас нафармити ще п'ятнадцять, і я просто зможу піти на наступну локацію, навіть не вбивавши боса з, з минулої локації. Прикинь, насіки. <laughs> А може це вже режим і кінчиться щас? Я не знаю. Диви. тридцять п'ять мільйонів, і я можу бігти просто далі в нову локацію. Без усіляких проблем. Диви, і вона остання! Це остання локація! Обалдеть! Ось є фінальні боси, сто мільйонів рекомендовано сили. Скільки півмільярда сили треба? А скільки яйце коштує? Один мільярд. Жесть, це з ума зійти. Ну, можна сказати, що я пройшов, мені лишилось просто завалити фінального боса і все. Так що, народ, всім дякую за перегляд і всім пока.